Всім привіт! Їдемо в метро. Будемо зараз купляти цей, е, як його, продукти. І мені ще треба в Епіцентр хімію купити. Е, Я останнім часом, ну, вже більше року купляю хімію, ну, щоб мити в этот. Е, В Епіцентрі мені подобається, дійсно працюючі, не хімозні, <clears throat> потому что этот Шантеклер — это такое говно, это химия такая, когда ты ним помыла, я думала, що все, Богу душу отдам. Ви що, той Шантеклер лучше не брати, він такий вонючий, кошмар. У мене сьогодні у чоловіка муза все убирать. Він все у мене сьогодні убирає. Щось убирає, в машині в мене поубирав мусор. Прям ну ти що? Кисло. Те, що Манечка сьогодні?
Що?
Манечка все поубирать?
Нічого.
Ой, ладно, все, ребята, поїхали. Сейчас что-то подивимося, що там есть і, і що ми будемо купляти. Приїхали в Дніпро-М, Діма заніс болгарку. Карма сожрала болгарку. Ну от скажіть мені, от мені надо ця собака чи надо? Тут, кстати, є магазин Ярослав. Ярослав. Оце там, де я купляла полотенечко. Ой, люкс оптика. Хто любить люксовые очки брендовые, вам сюда. А я люблю з Епіцентра за п'ятсот гривень. <laughs> Ха-ха. О, девочки, оце мені нравится Ярослава, ця магазин Ярослав. Надо буде зайти. Я не бачила його тут. Халатики хорошенькі такі тут. Тут вообще таке все мені нравится. Да, сьогодні, конечно, столько людей в метро, це ужас. Беремо цю штуку і чешемо ногу. Дуже багато людей. Давно так ми не були. Мене ще так укачало з моїм водителем.
Головне, ти якби не пожалувався. Я знав, що ти пожалувався.
Це у... Ти знав, що я пожалуюсь? О, девочки, так плохо. Не могу прям. О, о, круассаны. Круассаны по двести девятнадцать гривен. Круассаны по двести девятнадцать. А де ця біла ночі? А, бери. А сроки? До двадцать шестого. Берем сразу. Берем сразу. Ой, фу, укачала. Ой. Так, мне сказали, овсянку надо варить. Поэтому я хочу взять себе такую плющевую, тридцать пять гривен.
Ну, будем, значит, брать такую.
Будеш варити?
Да. Всякі. Фу, може, за те, що мене укачало, бо я вчора глотнула <laughs> апероля. Та я нічого не снідала, ж нічого не їла, мене так реально так укачало, хай Бог милує.
Як буду? Ну так що тобі дати? На.
Мені аж плохо.
Я тобі, я тобі ліжко поклав
О, о, тортилі якісь, чіпси.
сказала, що ти.
Воно, дивись, чіпси двісті п'ятнадцять гривень. Диви, яка упаковка, полкіло.
І що з нею робити?
Я не знаю.
Ми ж від Сирії.
Просто тебе показала, и все. Так, я хотела глянуть сковородки для блинчиков. Ага, вот, девятьсот гривен. Вот, девятьсот гривен. Мне надо сковородка для блинчиков. Мне надо сковородка для блинчиков, понял? Ну, чтобы недорогая была. <laughs> Ой, боже, я не могу. Но есть что-то попроще?
Ну, що це немає?
Х- хорошая мне надо, хорошая, недорогая. Для блинов. Вот. Но это большие блины. Вот такая. Червона. Це хороша чотириста шістдесят дев'ять. Вони, вони всі червоні, да? Ну, мені просто надо така сковородка.
В основному тут картошку розмір.
две тысячи двести. Ну, девятьсот девяносто девять. Ну, извините. Извини. Вот вок. Преу, преу. Пшеу, пшеу. Ой, фу, девочки, так укачала, кошмар. Це хороші всякі. Раз, раз. Скребок для теста. Ну, поехали дальше. Короче, мене так укачало, я нічого не їла. В общем, я еле хожу. У меня ощущение, что сейчас тут все, все метро просто обрыгаю. Дима пошел брать рыбу, а я еле жду. Ничего вообще, шопинг сегодня не удался. Девочки, так укачала, хай Бог милує. Наче я вагітна, понимаете? Тройней. В общем, рассказываю. Я иду в машину, тут есть вот такий вот східний смак. Я думала, боже, всі кашляють. Там, блядь, всі ви больні, претеся серед людей. Короче, Е, хм, я йду в машину. Потому що Дима остався, а я хочу быстро лягти, потому що мені херово. І я хотіла щось взяти поїсти, але я розумію, що воно таке все жирне. Фу, девочки, укачує страх. Ну, я вам хочу сказать, что меня укачивает всегда в машинах, всегда. Ох, ужас. Чекаю свого чоловіка. Если я сделаю вот так, він мене уб'є. О, метро, метро. Не смогла я походить. Не смогла. Надо, знаєте що? Надо поїхати в этот. Десь поїсти. Трохи вроде попустила. Треба купити Макдональдса чи що, щось таке. Ой, щоб щось перекусити. В ротик что-то кинуть. Я не привикша, девочки, не снідати. Бачите, як мене пошатало, капець. Так, чоловік мене привіз снідать. Бо меня тошнит, і мені треба поїсточки. Ой, сейчас будем снідать. Таком, можешь меня хоть снять чуть-чуть? Па. Боже, ненавидить мене снимать, ненавидить. Так, есть пузата здесь хата. Магна, Салатера. Салатера что в последнее время нам не очень, да?
Може, на американський гір?
Да, мне как раз сейчас на американские горки и сделать вертолеты по всему этому. Эм, Такахули. Необ... Необістро Такахулі. Кстати, мы не... Это грузинская. Дима не любить грузинську кухню. Я її люблю. Що таке? Що случилось?
Поправляв ключі.
Есть пузата хата, K F C, Грек Хаус. Что, вниз пойдем спустимся?
А там що внизу?
Ну хорошо, что ты хочешь?
Китай?
Что ты хочешь?
Та вибери, що ти хочеш для початку.
Не, ну какая разница? Я что могу, что то, что все. Так, в общем, ми йдемо в пузату хату, бо я хочу щось таке з'їсти. Може, навіть якось юшечки, українське, да.
Країні.
А о, басейн тут є. Дивись, Дім, басейн. Класс. Это спортлайф, и тут есть бассейн. А писать тут куда-то в другое место? Сейчас мне напишут: «Маша, вы постоянно говорите пописать». Полюрать, я еще говорю. <laughs> Не только попи. А дивись, тут так, ся.
Не тільки так, ще, ще по-другому. Я не скажу.
А там есть десерты вкусные. Пузата кава. Ну, давай начнем с того, что мы набираем. Потом ручки пойдем помоем. Тут очень удобно, да?
Давай спочатку подивимось.
Давай подивимося, что у нас по салатам. Цезари, ну, я ела это вчера. Я не... х- О, я буду капусточку. Салат. Пончики. Пюрешка, баклажаны вон. Пюре. Что еще? Котлеты, какие хочешь. Картошка жарена. Есть смажена картошка. Паровая котлетка есть. Варенички. Варенички з вишнями я буду, точно. Я дуже люблю варенички з... Ну що? Що?
І все.
Да, ну пойдем тогда вниз.
Не, идем сюда.
Так, а?
А ты, ты тут будешь?
Ну, я такое же все, как и там я могу взять. А ты себе зато можешь взять острое. Ну, тут как бы то, что я возьму тут, то, что я возьму там, одинаково. Ну, ты же любишь острое, пошли, ты же любишь азиатскую.
Ні, я потім поїду.
Та до... борщ потом поедим дома. Дима, ну це таке дома можна поїсти.
Ні, я поїдемо туди вечором.
Ну хорошо, ну сейчас ты поїсиш то, що любиш.
Я тут картошку буду жарити.
Яку картошку? Ну ти що, гониш? Пошли туда.
Чого?
Ну пойдем, я там гляну, может, курочку. Ну я знаю, что ты любишь остренько.
Я не хочу нічого, я хочу ж скоріше приїхати додому.
Пошли. Хорошо, поехали домой, все.
Ні.
Берем по шаурме и идем домой. Пошли.
Ну так прийшли сюди, в чому проблема? Виключай цю хуйню, блядь.
<laughs>
Зачем ти доебуєш? Що я буду?
Два борща, червоний, зелений. Проходьте далі.
Ага. А ми можемо проходити далі, да? Ага, хорошо.
Щоб я знав, що я борщ їм.
Тобі до пюре.
Мені. Е, а що це таке?
А, вибачаю.
Вибачте.
Мені сказали, переходьте.
А що ото, Дім?
Що до пюре?
А ото?
Ще до пюре. А, ш- а що то там?
Це мусака. Е, Картопля запечена з овочами, м'ясом чи сиром.
Мусака.
А, мусака. А парову котлету можна взяти?
Рибна індича.
Індичу чи рибу?
Індича, індича.
Індича.
І мені три вареника з вишнею. А ти що будеш? Жарену картошку?
Дякую.
Дякую.
Замовляйте далі. Добре.
Добрий день. А нам а картоплю смажену. Це хто? Скільки стоїть, як думаєте? Діма каже, шістсот гривень.
Так, я вас посчитала, забирайте.
Ага.
Гречані вареники з вишнею, пів порція.
Да.
Мені не видно далі.
Салат з помідорів.
Картопля з беконом.
Е, да, пів порції тут.
Мало. Нема, пів порції у нас не существує.
Вони мені половину порції.
Ну не може, що у нас, ну чесно, у нас порція, нема пол. Я вам чесно.
Хорошо. Ні, я нічого не маю проти, але вони насипали по.
Там порція, там не пів, там по порції.
Хорошо, і салат з цього. Я ж не проти.
Там багато у вас, чесно. Я
Я, я ми не проти, просто сказали, то ми. <laughs>
п'ятсот десять. У нас у вареничках є, а таких нема в нас.
М. Ага, а в таких нема. Все, поняла. Ну,
А давайте я вам двадцять гривень дам.
Оце ж я хочу і хочу.
о.
п'ятсот одної гривні, що нема у вас гривні?
Сейчас я гляну. Очередь, ми виїжджаємо, десь летить тут над нами. Ой, їдемо додому, ребята. Я буду, честно говоря, отдыхать. А ты что будешь делать?
Здавати.
Не, можешь не матюкаться, пожалуйста. Ну, пожалуйста, спасибо. Э, Дима у нас готовится, він у нас все, він у нас вічно что-то э, ремонт якийсь, вічно чем-то страдає. Займай себе. Знаєш, що хочеться?
Не знаю.
Ну ладно. Мороженое.
Та де я тобі візьму щас? Макдональдс на руку.
Я не хочу Макдональдс.
Ну тоді заїдемо в магазин.
М, Хочу шоколадный стаканчик. На заправке, може. Щось таке.
В чому проблема?
Чи зайде? Оплата, оплата.
А, там ж поки не витягнеш чек.
Да, пока ти не забереш чек, воно не відкриє.
Ну, це система, конечно, да.
Тут уже по-новому сделали, що ти коли оплатив е, за парковку, ти маєш забрати чек бумажний обов'язково. Бо якщо бо раніше воно, помниш, падало на підлогу і відкривалось. А сейчас уже нет. Сейчас ты должен забрать в обязательном порядке. Ми купили рибку, бля, вона не здохла, поки ми їли.
Та не быстро.
Точно? Ми купили і дораду, і сібас. Їх треба чистити?
Що саме чистити?
Чи вони патрані? Патрані. І будемо на вечерю на мангалі делать рыбку. Я буду делать недовольное лицо, а Димка готовый. <laughs> Все, наконец-то. Боже, три часа на том рейндж-ровере выехать не може. Ну зачем?
Чаморок якийсь, ну.
Рейндж Ровер купила, а, і- а, а все остальное не купила. Господи, спасибо, дякую. Ребят, я дома. Я говорила це ще утром, Ді- Градік. Я дома, і зараз буде розпаковка. Як ви знаєте, <laughs> мені було погано. Уже все хорошо, все хорошо. Мене вже не тошнить нічого. Я буду делать сейчас распаковку быструю.
Е, значить, ми купили круасанчики, потому що мене люблять ці круасани. Щас. Градік, на оце возьми круасан доїш і мусор якраз викинеш. Так, купила хлібчик. Купив, Діма мені вибрав авокадо. Дімочка, воно погане. А воно погане. Смотри. Дивись, Дім. Диви. Ну нічого, може, воно, воно було ударене, наверное, поняв, бо воно треснуто. А, Дім, дивись, вони всі такі. А як же ти вибирав?
Там що видно.
Ну ладно. Погані, ребят. Кто-то мені писав з девочек, хто мені писав, що купили всі плохие авокадо. Ну нічого. Ну да, вони всі такі. Хорошо. Ой, а они, смотри, их вот. Ой, так они забродившие, смотри. Бля, воно воняє забр... <laughs> Сьогодні, сьогодні неудачний шопінг. Метро, ви гамно. Фу, авокадо, пачка. Метро, кошмар. Просто всі он здуті, воняють забродившим. Боже, всі, подиви, подиви.
Це не надо?
Надо, сейчас, подожди.
Тут уже ж немає нічого.
Воно, воно все погане. Боже.
Нема.
Все, авокадо нету, гамно, метро, фу. Должно быть вам стыдно.
Я?
Що?
Половина это просто.
Бери, винось. Так, дальше. Дальше ми купили рибки. Значить, ти взяв дві, да, доради? А шелуху не надо з них знімати? Дві доради і один сібас. У нас просто Діма любить сібас. Дімчик любить сібас.
Не видно?
Кого? Алерзинчик виписано. Значит, Дима любит сибас, а я вообще никакую не люблю. Но, по-моему, мы в Черногории, э, в Черногории їли дорада, і дорада мені понравилась, поэтому взяли дораду.
Ібас.
Да, Дім? Тоді дорада була?
А я думав, всі бали.
Діма вже думає, сібаса отсюдова. Греческий йогурт.
З двох?
Що-що?
З двох?
Кого? Що двох?
Ну, тут пакети.
Да. Сырок. Любимое мое масло. Девочки, вот я даже в Гудвайне покупала масло, неплохое, вкусное, но це мені больше всего нравится. Не знаю. Это эти сырочки, еще хамончик. Такі Машеньки, Марійки. Иногда люблю влупить. Оце Діма взяв макаронні вироби.
Еще какие-то я брала макароны. А, я взяла по вашим советам, кстати, девочки. Взяла овсянку, яку треба варити. Е, ще масло. Блин. Кисло-сладкий соус. Я сейчас, я сейчас вам покажу все, хорошо? Э, кстати, еще хотела сказать, что я сейчас молоко э, перешла на безлактозное, и детям тоже. Почему? Потому что не корисне молоко. Не корисно. Сделай паузу, вип'ємо кофе. Так, що ще? Мої любимые десять овочів. У нас, знаєте, що каже мій чоловік? Якщо в нас нема десяти овочів в хаті, значить, ми обнищали. <laughs> Так він мені каже. Е, соус сирний, я вам показувала, що дуже смачний цей соус. Вот это лапа Стелла. Очень вкусный макарон. Мені нравится. І ще один такий сирок. И что? И все получается? А, ну такое. Вот эти пакеты. Оце для туалета, це для смітника обычно. Вовочки лакалут. Серветки вологі для попи. І все. Серветки вологі для попи я занесу сразу в ванну. А чого ти не переодіваєшся, пап? Дімчик, чого ти не переодіваєшся? Хоч...
Ну, зараз хочу замаринувати рибу.
А, ти будеш рибу маринувати? В общем, все, сейчас я вам покажу. Це таке легенько. Бачите, мені погано було. Ну, это хорошо, сэкономили денег. Бо якщо б мені було хорошо, потратили б не три тисячі, а тринадцять. Показываю. Хамончик триста грамм. Курада смачний. Молочко. Мои любимые десять овощів. Вот такая вот сквирянка. Це дуже хороший бренд. Дальше. Ці макароны надо поховать. Вот так вот сюда. Вот это по сорок семь гривен, но він вкусный. Вот этот сырок. Это греческий. Вот это Градик очень любит. Это тоже діти люблять соуса. Ну и все. Ну, це, це все. Дима маринує рибу. Поэтому все, куколки. Всім дякую за перегляд. Буду розгружати і, і знімати обзор. Все, пока.